Спілкуємося із нашими працівниками комунального підприємства «Господар». Них ви почитаєте у газеті «Маяк». А зараз побажання від наших комунальників всім землякам і землячкам.
В першу чергу хотілося б побажати, щоб скінчилася ця війна, щоб нас настала перемога. Подякувати нашим захисникам і захисницям за цю змогу, що ми маємо, ну, маємо працювати, що вони нам дають цю змогу. Велика їм дяка і пошана.
Здоров'я і удачі кожному жителю Богодуховщини.
Ну і менше, щоб було прильотів. Менше ремонтувати, щоб було.
Всього самого найкращого в житті.
Вони ще йдуть, працівниці.
О, і ще йдуть ваші колеги і коліжанки. Дякуємо, дякуємо за працю.
Менше розрухи було.
Добре, добре. До побачення, все. Добрий день.
Добрий.
Я з редакції районної газети. Скажіть, як ви вважаєте?
З якої газети?
Районної газети «Маяк». Знаєте?
Ну, ну.
Скажіть, як ви вважаєте, наше місто чисте?
Ну, я сказав, вообще роботи тут ведуться. Убирають і мусор, усе.
Так, я просто чого питаю, тому що зараз якраз спілкувалася з нашими комунальниками, комунальними працівниками.
Ну,
Наскільки це важка праця? Що б ви побажали нашим комунальникам?
Ну тільки здоров'я їм, щоб вони, ну, а що, все одно треба убирати. Грошики, я з одним балакника, грошики нам платять, тільки треба робити і все. Понимаєте?
Дякую. Доброго дня.
Доброго.
Я з районної газети «Маяк», якщо знаєте таку газету.
Знаємо.
<laughs> Дуже приємно, дуже приємно.
Ми виписуємо. Дуже хороша газетка.
Я якраз тільки що спілкувалася з комунальними нашими працівниками, буду готувати матеріал для газети. І от хотілося б дізнатися у жителів міста, як ви вважаєте, чи чисте наше місто?
Я бажаю, що чисте.
А що б ви побажали комунальникам? Адже це справді така важка, відповідальна праця.
Важка відповідальна робота. Ну що, я вважаю, що вони справляються зі своєю роботою. Я живу біля нової лікарні, то убирають.
Завчасно прибирають, приїжджають. Ми їм дуже вдячні.
Доброго дня! Я з районної газети «Маяк» і тільки що спілкувалася з нашими комунальними працівниками. Будемо готувати про них матеріал. От як ви вважаєте, наше місто чисте завдяки комунальникам?
Да, конечно.
А що б ви побажали у їхній такій відповідальній і нелегкій праці?
Ну, что им пожелать? Чтобы у них было всегда здоровье и чтобы у нас всегда было чисто.
Дякую. Дякуємо вам за працю, за те, що ви в нашому місті наводите такий лад. А що це ви зараз робите? Що це називається як?
Ну, счищаем песок с тротуара.
Ага, дякуємо, дякуємо. Тепер наші тротуари завдяки цьому будуть чисті і охайні. Дякуємо вам за працю.